Після невеликої перерви ми повертаємося до теми Олени Пчілки і нагадуємо, що рішенням Звягельської міської ради 2024 рік у Звягельській громаді оголошено роком Олени Пчілки. Сьогодні ми продовжимо тему оточення Олени Пчілки Ольги Драгоманової-Косач. Ми вже розповідали про дружні стосунки з представниками української культурної еліти, композитором, етнографом, громадським діячем Миколою Лисенком і письменником, драматургом, перекладачем, одним із засновників українського театру, громадським діячем Михайлом Старицьким. Сьогоднішня розповідь про Олену Пчілку і Івана Франка. Початки знайомства Олени Пчілки і Івана Франка варто виводити з особистих літературних та громадсько-політичних контактів. Вони познайомилися ще у 1879 році. А листування Франка з Оленою Пчілкою можна простежити з 1885 року. У листуванні з нею прочитується особиста невимушеність та щирість. Взагалі, стосунки між родинами Франків і Косачів були дуже близькими і стосувалися не лише громадських справ, але охоплювали і сферу особистого. Це знайомство поклало початок тривалій і достатньо інтенсивній співпраці. До спільних проєктів можна зарахувати альманах «Перший вінок», видання збірки поезії Лесі Українки «На крилах пісень» і багатьох її перекладів, а також публікації творів самої Олени Пчілки на сторінках українських галицьких журналів. Окремої уваги заслуговують і їх особисті стосунки. Олена Пчілка була присутньою на вінчанні Івана Франка і Ольги Хоружинської і навіть присвятила їм вірша. У травні 1891-го подружжя Франків вибралось на гостину до Косачів у Колодяжне, уже з трьома дітьми. Приймати в себе політично неблагонадійного Івана Франка в ті часи заборон і таємних стежень було в царській Росії актом цивільної відваги з боку родини Косачів, а надто ж державного службовця Петра Антоновича Косача. Після цих гостин взаємини між їхніми родинами стали ще теплішими і ближчими. Восени Франко написав Олені Пчілці переповненого вдячності листа. Пишу цей лист ще під свіжим враженням оповідань моєї жінки про ту безкінечну, справді материнську турботу і терпеливість, з якою ви, зайняті своїми власними клопотами і гризотами, піклувалися ще й моєю сім'єю через усе літо. Я не в силі описати вам, як глибоко зворушили мене ті оповідання і завстидали нетрохи. Я добре тямлю, як мало я заслужив на таку вашу добрість, хоч запевняю вас, що в моїм поважанні ви все стояли високо, обіч вашого брата, а мого найліпшого приятеля.
Леся Українка, коли їздила на лікування до Європи, завжди зупинялася у теплому домі Франків. До речі, саме Леся Українка стала першою з видатних великоукраїнських діячів, які відвідали Івана Франка у його власному домі у 1902 році.